Ініціювали проведення цього заходу, щоб подивитися, яким чином працювали депутати на Чернігівщині. Це гарний медіапривід уважніше подивитися на них, що вони робили, що зробили, чим прославилися в лапках чи насправді, от, і ну, якийсь певний підсумок діяльності. Традиційно почнемо, скажімо, наша організація підготувала таку статистичну вибірку з роботи депутатів в порівнянні з тим, скільки вони були присутніми на засіданнях Верховної Ради, яким чином вони реєструвалися письмово та електронною реєстрацією. Цікаво порівняти відповідність письмової і електронної реєстрації, часто буває. От, крім того, подивитися, наскільки вони активні були у формах роботи депутатів, тому що вона передбачає не лише реєстрацію там і перебування і голосування в сесійній залі, але й передбачає ще таку форму, як запити, таку форму, як виступи з місця і так далі. Це все свідчить певним чином про активність того чи іншого народного депутата, тож такі зрізи ми зробили. Ну і головна діяльність народного депутата, на наш погляд, це не благодійна робота, якою часто займаються наші обранці, мажоритарники, а все ж таки робота законодавча, та? Тобто написання якихось законопроєктів і їх реалізація, впровадження на парламентському рівні. Тож ми розглянемо, які були кількісні показники в цій роботі і які були ухвалені за допомогою депутатів від Чернігівщини. Пропоную перейти до першого пункту, це реєстрація депутатів за допомогою електронної системи Ради, так, яка присутня в сесійній залі. Ви бачите, <clears throat> що відбулося загалом 35 таких реєстрацій. Найменше за допомогою електронної системи Рада реєструвався в залі Владислав Атрошенко, депутат по 206 виборчому округу. Ми нарахували, я зразу скажу, 9 депутатів від Чернігівщини, треба було зразу це сказати, можливо, їх більше, 6 мажоритарників.
Більше я скажу.
Вот, Амельченко, ще Купрієнко і Романова. Можливо, ще когось ми забули.
Я скажу, скільки їх.
Да? Ну, Юра точніше знає, скільки їх. Ну, ми не брали ще одного народного депутата,
16.
який нібито закріплений за Чернігівщиною, Олександра Черненка, тому що він, ну, чернігівець такою великою натяжкою, я би сказав, і, ну, принаймні наша організація його поки не розглядає як, ну, людину, яка представляє інтереси Чернігівщини. Тому от ми бачимо зараз тут таких окреслених народних депутатів.
Зі своїх.
Бачите, що Євлахов Анатолій з 207-го виборчого округу, ну, такий відмінник відвідування і відвідував всі засідання, на всіх засіданнях зареєструвався. Ну і тут от, бачите, ремарка є, що Анна Романова двічі зверталася з проханням Вважати результати електронної реєстрації як присутні, це коли вона, ну, по її словам, не встигла зареєструватися і подавала відповідні документи до там, канцелярії Верховної Ради, да, і просила все виправити. Такі результати. Запам'ятайте ці цифри, їх треба буде цікаво прокорелювати з цифрами наступної презентації. Це письмова реєстрація депутатів. Ви знаєте, що депутати спочатку письмово реєструються в залі, а потім ще реєструються за допомогою електронної системи для голосування. Тож, от зверніть увагу на Атрошенка. Дуже цікавий факт, коли він за допомогою електронної системи фактично, ну, дуже мало реєструється, одну третину, але письмово він зареєстрований. Тобто це говорить про що? Що депутат фізично перебуває в стінах парламенту і він реєструється під час того, як починається засідання, але дуже важко доходить до самої зали засідань і встромляє свою карточку в потрібний час, коли відбувається електронна система для голосування. Було кілька з цим навіть зв'язано таких, ну, міні-скандалів, ви пам'ятаєте, коли він не встигав, як він потім пояснював, проголосувати за резонансні проекти законів, як то по Савченко, як то по визнанню Росії агресором. І він потім пояснював, що він не встиг це зробити, хоча його позиція чіткою і однозначною, але в нього дуже багато справ поза межами сесійної зали, і він їх намагається вирішувати, тому не встигає добігти і проголосувати, і відповідно зареєструватися, але в стінах парламенту він присутній. Ну, бачите, що в принципі фізично наші депутати в основному присутні в залі засідань і в Верховній Раді таких прогульщиків, як там Ярош, Білецький, Добкін, ті, що визнані найбільшими прогульщиками Верховної Раді за результатами 100 днів роботи, за аналітикою там «Чесно» і «Опори», у нас таких немає. У нас майже всі відвідують засідання Верховної Ради і там активно приймають участь, фізично принаймні. Ну і знову ж таки, тут одна зноска, депутат Олександр Кодола пропустив, здається, 3 засідання в зв'язку з відрядженням.
Да.
Так на сайті зазначено, це важливо.
Ну і сьогодні він теж у відрядженні.
Теж відрядження. Ну, от він, бачите, здається, він один з депутатів, який входить до найбільшої кількості різних комісій, груп і так далі. Тобто на сайті, якщо подивитися. Ну, такі результати. І ще одна така цікава відмінність: якщо загальна кількість засідань Верховної Ради через письмову реєстрацію 34, то через електронну 35, ну, щоб ви, ну, не було тут ніяких непорозумінь.
На першому засіданні депутати двічі реєструвалися на ранковому засіданні чомусь. Очевидно, якісь там були технічні проблеми, тому 35. Ну, таке, щоб не було в нас непорозумінь. Депутатські запити – це теж одна з форм роботи народного депутата, яка свідчить про його активність і відстоювання якихось певних лобіювання інтересів чи то громади, чи власних особистих. Ну, поки що активності в цьому напрямку наші депутати особливо не проявляють. Ви бачите, що нулі або там по два, максимум три цих запитів, які ми ж не аналізували на якісні, да, характеристики, тобто про що вони запитували, думаємо, що пізніше це зробимо, але зараз сьогодні тільки кількісні показники. Ця форма роботи не є популярною в нардепі від Чернігівщини. Ви бачите, Кодола максимально 3 запити подав. Кількість виступів депутата – це теж одна з форм роботи, яка свідчить про її активність, хоча деякі кажуть, що ну, ні, але я думаю, що це в комплексі говорить про ефективність роботи народних депутатів. Бачите, що Куліч, Атрошенко, Давиденко, Дмитренко взагалі не виступали за 100 днів в парламенті, очевидно, не було їм що сказати або про що сказати. Найбільше виступів традиційно в представників Радикальної партії. Якщо ви згадаєте попередні скликання, то коли депутатом від Чернігівщини був Олег Ляшко, в нього він був колосальним лідером взагалі по кількості виступів і лідером з усіх депутатів, не лише Чернігівщини, то тут ми бачимо, що там, як це, гілку першості отримуємо знову ж таки радикали. Купрієнко Олег, народний депутат по партійним спискам від Радикальної партії з Чернігівщини, 22 виступи, це разом з місця і з трибуни за ці перших 100 днів роботи. І на другому місці його ж однопартієць Василь Омельченко теж активно виступає. Така от кількість виступів. Ну і найцікавіший блок, про який би я хотів зупинитися детальніше, це кількість внесених проєктів законів та ухвалених законів станом на вчорашній день. На сайті Верховної Ради були зареєстровані саме такі результати. Тобто синім ви бачите, це кількість поданих проєктів законів. І червоним це які були ухвалені, стали нормативними актами. Я трошки проаналізую, ви бачите показники, що найбільше, знову ж таки, це представники Радикальної партії Купрієнко та Омельченко. А от Купрієнка 32 поданих проєктів законів, Омельченка 11. В Омельченка з 11 4 ухвалених, з 32 у Купрієнка 3 ухвалених. Один закон став чинним за поданням Олександра Кодоли.
Детальніше про них, значить, стосовно Олександра Кодоли, значить, по порядку йдемо. Той закон, який став ухвалений, це внесення змін до закону про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків щодо продовження сроку мораторію на відчуження гуртожитків. Я думаю, що зрозуміло, про що йдеться мова. Він став чинним. Додамо, знову ж таки, що цей закон ухвалений був з подання не лише Кодолу, але ще десь 4-5 народних депутатів. На наш погляд, це важливо зазначати, тому що є проекти законів, які подаються всією фракцією, від імені всієї фракції, туди включається нардеп, ну, від Чернігівщини, але наскільки його там велика роль в написанні цього проекту закону, який став чинним, ну, дуже важко оцінити, тому що він серед там, ну, 20, наприклад, або 30 співавторів, да, як виходить. Далі, <clears throat> щодо чотирьох законів від Амельченка, які стали чинними. Значить, перше з них це закон про державний бюджет, про особливості процедури і розгляду. Ну, тобто це такий технічний більше документ. Цей законопроект він подавав сам. Наступний – це про акціонерні товариства, скандальний, достатньо скандальний законопроект, який став чинним, так, про кворум загальних зборів акціонерних товариств з мажоритарними корпоративними правами держави. Пам'ятаєте цей великий достатньо скандал з Коломойським пов'язаний, коли проводили цю поправку для того, щоб його апетити трошки зменшити. Він подавав Амельченко разом, знову ж таки, оце цей приклад, коли Амельченко подавав разом з всією фракцією Радикальної партії України цей законопроект. Тобто, наскільки він був причетний до нього, відкрите питання. Ну, ви знаєте, що це був один з таких ну, пунктів, ну, великого, ну, не знаю, піару, можна сказати, Радикальної партії на цьому питанні. Наступне проект, який він подавав сам Амельченко, це, який став чинним, це прийняття за основу проекту закону про внесення змін до бюджетного кодексу щодо запровадження новітніх інвестиційних можливостей, гарантування прав та законних інтересів суб'єктів підприємницької діяльності для проведення масштабної енергомодернізації. Тобто такий інноваційний енергозберігаючий проект закону, який став чинним. Далі ще один закон, який став чинним, поданий Амельченком від всієї фракції, разом з усіма фракціями, це встановлення державної допомоги постраждалим учасникам масових акцій громадського протесту та членам їх сімей. Думаю, зрозуміло, про що йде мова. Ну і коротко теж про ті законопроекти, які стали чинними за поданням депутата Купрієнка. Загалом він подав 32, з них 3 стали чинними. Перший від всієї фракції, знову ж таки, про те, які і разом з Амельченко і іншими, це про кворум загальних зборів. Наступним теж від цієї фракції Щодо допомоги учасникам постраждалим в масових акціях, ну і який він вніс, скажімо так, разом з чотирма іншими депутатами з різних фракцій, я так розумію, що він до нього був особисто причетний, це щодо внесення змін до деяких законодавчих актів України, невідворотності покарання осіб, які переховуються на тимчасово окупованій території України або в районі проведення антитерористичної операції. Ну, наскільки я розумію, що цей закон вже нівельований тою амністією, яка була ухвалена вчора, да, Верховною Радою, ну, але він був. Щодо депутата Кодоли, то ми про нього теж проговорили. Ну все, фактично це всі законопроекти, які стали чинними за поданням депутатів, які від Чернігівщини йшли. Ну, а про зміст їхніх інших законопроєктів це треба ну, дивитися більш детально. Сьогодні ми про це не будемо говорити. На цій частині про кількісні показники в мене все. Я ще займу буквально 2 хвилини вашого часу і скажу, що наша організація продовжує роботу над наповненням профілів депутатів. Ми це робили в депутатами минулого скликання, і ми намагаємося аналізувати передвиборчі обіцянки депутатів від Чернігівщини. Тобто на сайті «Події коментарі» зібрані всі нинішні мажоритарники з їхніми обіцянками. Що стосується обіцянок, ми намагалися знайти не тільки ті, що були в офіційних програмах, от, наприклад, по Атрошенку, але і в інших документах або агітаційних матеріалах, які під час виборчої кампанії поширювалися від імені кандидатів. Так? Тому що офіційна програма, вона достатньо куца, і там не дуже багато інформації часто. Ми зараз звертаємося принагідно до представників депутатів, їхніх помічників, з проханням відслідковувати ту інформацію, яка є в нас на сайті, співпрацювати з нами в тому, що якщо у вас є інформація про те, що якась обіцянка є виконана і є документально підтверджена ця інформація, звертайтесь, будь ласка, до нас і надавайте цю інформацію, ми будемо оперативно поновлювати її тут. Які умови? Тобто, перш за все, якщо ця обіцянка була дана, то нам мають бути факти, ну, ми фактично її взяли з якогось джерела. Якщо, от, наприклад, за кошти держави збудувати садочок, то ми вказуємо джерело, де взята ця обіцянка. В газеті «Дитинець», наприклад, та від такого-то числа. І нам треба тоді так само конкретно, документовано підтверджену інформацію, що якщо за кошти держави збудований буде дитячий садочок на Масанах врешті, так, то, будь ласка, надати, ну, документи, які підтверджують це. Якщо ж перший крок до цього зроблено, ну, наприклад, депутат вніс там, або запропонував внести в зміну до бюджету з тим, щоб профінансувати цей садочок. Тоді ми Міняємо статус обіцянки з невиконаної на ту, що в процесі виконання. Ну, це логічно. І так далі по всім обіцянкам. Крім того, у нас на сайті в кожному профілі міститься інформація про громадські приймальні народних депутатів. Якщо у вас щось міняється там, або ми не додали інформацію, звертайтесь, будемо додавати. Нам здається, що це один з головних механізмів, коли виборці можуть відслідковувати діяльність нардепів, оцінювати її ефективність за тими обіцянками, які вони давали і які вони виконали. Скажу загально, що проблема з обіцянками, як завжди, є великою. В чому плані? В тому плані, що обіцянки дуже часто є розмитими, неконкретними в часі і незрозуміло, за які гроші це буде робитися. Буду сприяти відродженню села. Все. Як сприяти відродженню села? Наскільки сприяти відродженню села, в яких сумах сприяти, невідомо. Тобто можна посприяти на 1 гривню і, в принципі, теоретично ми маємо поставити це як в процесі виконання, тому що ну, він же щось зробив, да, або вніс якусь там поправку, він щось зробив для села. І він таким чином посприяв. Якщо ж це буде конкретна обіцянка, ну, за 3 роки за державний кошт побудувати там садочок на Масанах, ну, як цей приклад, тоді це зрозуміло в часі вимірювана обіцянка і так далі. І тоді можна дивитися більш конкретно. Але знову ж таки питання до виборців, чи вони, ну, якщо вони голосують за такого народного депутата, який дає такі розпливчаті обіцянки про покращення загального добра, то вони потім в нього мають і питати, яким чином він його покращував, ну і нести ту політичну відповідальність за ці процеси. Я вам дякую за увагу, в мене все. Якщо будуть питання, коментарі, зауваження, буду відповідати. Дякую.